Т Ц К мають право перевіряти твої документи, тому тобі обов'язково потрібно мати військово-обліковий документ, якщо ти призовник, військовозобов'язаний, резервіст або вже служиш. Військово-обліковий документ – це документ, що визначає належність його власника до виконання військового обов'язку. Наразі він має бути навіть у тих, хто був виключений з військового обліку або не отримував такий документ до набрання чинності нового порядку оформлення та видачі військово-облікового документа, тобто до травня дві тисячі двадцять четвертого року. Військово-обліковий документ буває двох форм – електронний через кабінет призовника або Дію, паперовий. До речі, військово-обліковий документ в електронній формі можна мати і в роздрукованому вигляді. Проте слід пам'ятати, що такий документ є дійсним лише за наявності Q R-коду, придатного для зчитування, адже саме шляхом зчитування Q R-коду здійснюється його перевірка. І тепер головне. У період проведення мобілізації уповноважені представники Т Ц К та С П, поліцейські, а також прикордонники мають право перевіряти у чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років військово-обліковий документ, зокрема в електронній формі, разом з документом, що посвідчує особу. Вони перевіряють вашу приналежність до військового обов'язку та звіряють ваші дані з реєстром призовників, військовозобов'язаних, резервістів. При цьому ініціатори перевірки мають спецдоступ до системи, тобто можуть здійснювати перевірку прямо на місці, з планшета, телефону тощо. Тож, якщо ти підлягаєш військовому обліку, май документ при собі, навіть електронну версію. Відсутність такого документа або його ненадання на вимогу уповноважених осіб є порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію, що може призвести до накладення грошового штрафу від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти з половиною тисячі гривень. Підпишись, щоб бути в курсі всіх новин.